У мене немає мрій, у мене тільки цілі.
Немає мрії, на жаль.
Вітаю, це Дніпро Оперативний. Сьогодні ми вийшли на вулиці Дніпра, щоб опитати місцевих жителів, яка їх найбільша мрія.
Перемогу бажаємо.
Щоб війна закінчилася, та й все. А це, мабуть, і єдине, тому що я маю все, що я хочу мати. І в мене немає мрій, у мене тільки цілі, та й все.
Я думаю, що моя найбільша мрія – це створити свою анімаційну студію. Тому що я люблю анімацію і, в принципі, все, що з нею пов'язано.
Перемога. Звісно, перемога, як для всіх нас, мабуть, зараз. Іншої мрії поки нема такої насущної.
Мрія, щоб війна закінчилась. Свій бізнес, бо це незалежність.
Дуже таке тяжке запитання, дуже об'ємне. Ну, скажімо так, дуже сильно хотілося б, щоб був спокій і мир, щоб кожна людина, яка проживає, вона була спокійна і жила в своє задоволення.
Я думаю, як і всіх українців, нехай швидше наступить мир на Україні. Ну, якось так. Більшої мрії поки що немає.
Щоб мої діти жили хорошо.
Немає мрії, на жаль.
Дуже цікаве питання, я не знаю, чесно. Думаю, що нема.
Щоб закінчилась війна вже поскоріш. Це наша найголовніша мрія в житті.